Уявіть, як водяне торнадо затягує вас в темну трубу, де кожен подих може стати останнім. Ви затримуєте дихання, переконані, що за мить потонете. Це історія про відчайдушну боротьбу за виживання п'ятьох дайверів, зафіксовану на камеру GoPro в пастці нафтопроводу. Що ж пішло не так у звичайний робочий день? Чому їх навіть не рятували? Та що розповість єдиний дайвер, який вижив? двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого року професійним дайверам, працівникам ел ем сі з дайвін у Пойнт-а-П'єр належало виконати технічне обслуговування трубопроводу для Paria Fuel, державної нафтової компанії Тринідаду і Тобаго, Казіму Алі-молодшому, Юсуфу Генрі, Фейзалу Курбану, Ріші Нагасару та Крісу Будраму. Цей трубопровід використовувався для транспортування сирої нафти від танкерів до берегових резервуарів для переробки. Дайвери мали працювати над ділянкою труби, яка на той момент не використовувалася. Це був Ю-подібний трубопровід між зоною, де нафтовий танкер причалював для розвантаження нафти, причал п'ять, і зоною, де нафта надходила до нафтопереробного заводу, причал шість. Дайверам потрібен був сухий простір під водою для роботи, тому вони встановили спеціальний дзвін – барокамеру над верхньою частиною труби. Ця система дозволяла витіснити воду з труби, щоб у них було сухе місце для роботи. Це кубічна конструкція розміром два з половиною на два з половиною метри, розміщена над верхньою частиною труби. Після того, як повітря закачували всередину, щоб витіснити воду, чоловіки могли стояти на виступі і працювати в гіпербаричній камері. У мене на каналі є відео про найбільшу в історії трагедію з сатураційними дайверами. Там теж використовувався дзвін, якщо ви ще не бачили, запрошую. А зараз давайте повернемося до нашої історії. Одним із завдань було зняття надувної заглушки на причалі шість, яку встановили майже місяць тому, щоб ізолювати вміст труби з нафтою та запобігти витоку вуглеводнів. Заглушка слугувала герметичним бар'єром, надійно витримуючим тиск із боку камери. Казім узяв гайковий ключ, щоб послабити клапан на заглушці, і передав його чотирьом чоловікам, які працювали біля труби. Потім він піднявся на виступ, щоб зняти своє дайверське спорядження. Щойно клапан відкрили, групу раптово охопив потужний поштовх. Різкий перепад тиску спричинив сильний потік, який затягнув дайверів разом з їхнім обладнанням у семидесятишестисантиметрову трубу. Вода хлинула в камеру і ринула вниз по трубопроводу. Усе сталося так швидко, що вони ледве встигли зрозуміти, що відбувається. У цей критичний момент їм надзвичайно пощастило опинитися в місці, де була повітряна кишеня, в якій можна було дихати. Відеокамера GoPro зняла чоловіків за мить до того, як їх затягнуло всередину та їх перебування в трубі.
Цей запис з субтитрами ви можете переглянути в кінці відео. Потім усе поринуло в суцільну темряву, і чути було лише шум та рух. Вони перегукувалися в трубі, яка, за припущенням, мала бути заповнена сирою нафтою. Жахлива іронія в тому, що саме повітря, яке давало їм змогу дихати, і стало причиною водяного торнадо, що втягнув їх туди. Надувна заглушка, яку вони знімали, мала відокремлювати значну кількість нафти, приблизно сто дев'яносто тисяч літрів, від повітря та океанської води довкола. Якби все було за планом, зняття заглушки було б буденною процедурою, і вони продовжили б роботу. Тиск повітря в камері утримував би важкий стовп нафти, і вона залишалася б на одному рівні між отворами труби на причалах п'ять і шість. На жаль, нафти в трубі було значно менше, аніж всі вважали, і це важливий нюанс. Delta P – це різниця тиску між двома точками, наприклад, у трубі чи камері. Дайвери зняли заглушку, не підозрюючи, що за нею була не нафта, а повітря під низьким тиском. Високий тиск із камери раптово ринув у трубу, створивши потужний потік, який затягнув їх усередину разом із водою. Це схоже на вакуум, що втягує все на своєму шляху. П'ятеро чоловіків боролися за кожен подих після того, що, здавалося, тривало цілу вічність. Вихор стих, і вони опинилися в повітряній кишені. Кріс Будрам, єдиний, хто виживе в цій катастрофі, так описав цей жахливий момент, коли його затягнуло в нафтовий трубопровід.
Tornado, everything just spinning and beating you up, and it happened so fast, you, you couldn't react. After that, all I remember, I didn't even remember actually getting pulled in the pipe. I just remember getting hurled through the pipe at unbelievable speeds. I couldn't hold my breath no longer. My throat, and you're holding your breath for too long, after a while, your body, your lungs just fight. Your airways close, you see a noise. Your body suffering to pull air. An unbelievable nightmare. Your eyes burning. Every time you try to open your eyes, it's burning. You're pitch black, you can't see nothing. Your throat burning. Your ears ringing. Your body sore. And I, at that point, I, I tell myself I was going on dead.
Як тільки вони зупинилися, дайвери швидко оцінили, де вони перебувають, як почуваються і чи всі п'ятеро вижили. Вони почали перегукуватися, щоб знайти один одного, і переконалися, що справді перебувають у трубі разом. Зрозуміти, де саме в трубопроводі вони опинилися, виявилося набагато складніше, ніж здавалося.
Вони були повністю дезорієнтовані і не мали уявлення, як далеко їх віднесло по трубі. Ця ділянка трубопроводу мала довжину триста шістдесят шість метрів, як чотири футбольні поля. Труба мала нерівності на зварних швах або в місцях, де були опори. В цих перепадах висоти і утворювалися повітряні кишені. Отже, як тільки вони оговталися, стало зрозуміло, що всі вони травмовані, але живі. У дезорієнтації вони не могли дійти згоди, який напрямок приведе їх назад до причалу шість. Уся труба була вкрита товстим слизьким нафтовим осадом. Боротися з нафтою, ледве пересуваючись вперед із переламаними кістками, забитими органами, нафтою в очах і ніздрях, у повній темряві було виснажливо. У якийсь момент після години боротьби вони зіткнулися з шокуючою проблемою. Рівень води у трубі піднімався. Дайвери тримали голови над водою, але їх обличчя залишалися тепер лише в п'ятнадцяти сантиметрах від верхньої частини труби. Продовжувати так було неможливо. Деякі з чоловіків були серйозно травмовані і не могли рухатися далі. Кріс Будрам був першим, і він вирішив, що затримає дихання та перевірить, чи зможе знайти іншу повітряну кишеню. Він пообіцяв чоловікам, що боротиметься, щоб вибратися і повернутися за допомогою для всіх. Кріс тримав обличчя високо над водою якомога довше, потім затримав дихання і поплив вперед у пошуках повітря. Згодом він дістався до другої повітряної кишені, ближче до стояка, який міг вивести їх назовні. Він неймовірно зрадів, знайшовши тут свій балон з киснем. Здавалося, це все, що потрібно для порятунку. Він штовхав балон перед собою в сімдесятишестисантиметровій трубі, адже простір був настільки вузьким, що рухатися з балоном на спині було неможливо. Коли Крістофер дістався до стояка на кінці труби, його охопила страшна думка. А що, якщо це причал п'ять, а не причал шість? Він пропливе вгору майже вісімнадцять метрів і наштовхнеться на надувну заглушку. Повітря не буде, а його балон майже порожній. Кріс помолився, відштовхнувся від дна, щоб дістатися до поверхні. Після понад двох годин у трубі Кріс з полегшенням виявив, що дістався до верхньої частини маслянистої води на причалі шість. Він грюкав і кричав, намагаючись привернути увагу решти команди корабля. Один із рятувальників нарешті почув його і допоміг вилізти за допомогою ланцюга. Кріс був виснажений і переповнений емоціями. Він пояснив, що в трубі є повітряні кишені і що всі чоловіки ще живі та чекають на порятунок. До цього моменту інші члени Ел Ем Сі зважали, що дайвери загинули, адже минуло понад дві години. Інцидент стався близько чотирнадцятої сорок п'ять, а Кріс вибрався приблизно о сімнадцятій, сімнадцятій п'ятнадцять, а балони зазвичай забезпечують до години дихання.
Кріса швидко відвезли до лікарні. Минуло понад дві години з того моменту, як чоловіків затягнуло в трубопровід. Але тепер з'явився промінь надії. Як тільки Кріс пояснив ситуацію, дайвери у воді постукали по трубі в різних місцях і отримали відповідь зсередини. Застряглі чоловіки, мабуть, відчули неймовірне полегшення від думки, що хтось знає, що вони всередині. Вони були впевнені, що професійні дайвери та обладнання вже на шляху до них. Кисневі балони, мотузки, світло, допомога. Година за годиною вони чекали, щоб побачити хоча б проблиск світла чи почути металевий звук кисневих балонів, що спускаються вниз. Але вони нічого не бачили і нічого не чули. Вони не лише страждали від травм, отриманих під час першого потоку, та тепер ще й боролися за дихання в їдкому маслянистому повітрі. Кожну годину в цьому обмеженому запасі повітря вміст вуглекислого газу зростав, тож дихати ставало дедалі важче. Ці чоловіки були лише за кілька сотень метрів від порятунку, але ніхто так і не прийшов. Вони боролися з болем, стукали, щоб привернути увагу, і намагалися дістатися до виходу. Мабуть, це було жахливо усвідомлювати після кількох днів, проведених у маслянистій трубі, що ніхто не прийде. Дії ел ем сі, Paria Fuel та берегової охорони викликають багато суперечок. Родичі стверджують, що Парія перешкоджала дайверам увійти в трубу, щоб врятувати інших чоловіків. Парія ж заявляє, що не було дієвого плану для порятунку без ризику нових жертв. Берегова охорона, ел ем сі і члени сімей, які були професійними дайверами, мають власні версії подій. Але ми маємо беззаперечний факт, що четверо чоловіків були живі у п'ятницю о сімнадцятій нуль нуль, коли Кріс вибрався на поверхню. Багато людей стверджували, що чули стукіт із труби майже два дні. Патологоанатомічні звіти розкривають жахливу правду. Дайвери гинули повільно один за одним. Ріші Нагасар, ймовірно, відійшов до півночі двадцять п'ятого лютого, але Казім Алі-молодший, Юсуф Генрі та Файзал Курбан трималися довше, до двадцять шостого чи двадцять сьомого лютого, а за деякими оцінками навіть до двадцять восьмого лютого. Понад дві доби вони боролися за кожен подих у темряві слизької труби, серед нафти і болю, чіпляючись за надію. А ззовні, лише за кілька сотень метрів від них ніхто не поспішав на порятунок. Лише родичі відчайдушно благали щось зробити, проте їх голос залишився непочутим, загубившись у байдужості.
Причини смерті залишаються невизначеними. Звіти вказують на комбінацію факторів: травми від потоку, токсичне повітря з вуглекислим газом і парами вуглеводнів та, можливо, спроби пливти до виходу. У Тринідадо і Тобаго була створена слідча комісія. Їх висновки були оприлюднені в листопаді двадцять третього року. Причина аварії. Катастрофа сталася через раптове вивільнення тиску в трубопроводі після зняття надувної заглушки. Це створило сильний потік води, який затягнув дайверів у трубу. Комісія встановила, що причиною стала наявність повітряної кишені в трубопроводі замість очікуваної нафти, що призвело до неконтрольованого гідравлічного ефекту. Цей момент був недостатньо врахований у плануванні операції. Відповідальність. Комісія визнала Paria Fuel відповідальною за недбалість у підготовці та управлінні операцією. Також було відзначено провали в координації з іншими сторонами, такими як берегова охорона та підрядник Ел Ем Сіс, який і найняв дайверів. Проте звіт не рекомендує конкретних кримінальних звинувачень, залишаючи це на розсуд.
Because everything inside me hoping a rescue going on. Everything inside me hoping a rescue was going on. Nobody was making an attempt to rescue me.
Yeah. You hear that? I hear that. Look. Right behind you. Huh? I thirty-five. I'm thirty-five too. I trying, I trying to come up. Yeah. Yeah. Right behind you. All right behind you? You're right behind me? Yeah. Huh? You don't know I'm trying to come up? It's not coming up. Who, who making all that noise? Come on, all that we in this together. We gotta go. We gotta start moving. Yeah. Where you went? I don't know, I'm trying to come up. Trying to come up. I'm trying to come up. Huh? Yeah. Who is that morning there? Yusuf? Oh, Yusuf. How long you have to walk before you meet Faizi? You and Faizi was together all the time?
Right now.
Who else with you?
Me and Faizi alone.
Kaz with you?
Right here.
Right there where? Kaz, everything alright with you?
No.
Any limbs break?
All leg break.
Your leg, alright. Five. Anything happen to you?
Yeah.
A five?
No, boy.
Yusuf, anything happen to you?
Yeah, boy.
What happened?
My foot break.
Alright. Alright.